Готуємо смачний та корисний цибулевий пиріг. Такого ви ще точно не куштували.
Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, на своїй кухні. Готуємо з Олесею Піжик. Отже, якщо ви дивитеся це відео, значить вам обов'язково буде смачно. Сьогодні я до вас не побоюсь цього слова з черговим шедевральним рецептом смачнющого цибулевого пирога, але приготованого на корисний мотив. По-перше, цибулю для начинки ми зовсім не будемо обсмажувати, чи то на олії, чи то взагалі на пательні. По-друге, тісто для основи приготоване на цільнозерновому борошні з мінімальною кількістю доданих жирів. Тому, хто слідкує за своїм харчуванням, хто хоче їсти більш легку їжу і просто її готувати при цьому, та ще й щоб вона була смачною, ось цей рецепт, погляньте. Саме для вас. Це той випадок, коли смачно, коли естетично красиво і дуже просто готується, та ще й з лічених інгредієнтів. Тому дивіться це відео, зберігайте обов'язково собі рецепт і нехай вам смакує.
Перед вами всі інгредієнти для приготування тіста для основи пирога. Тож ставте на паузу і дивіться, або шукайте все в описі під цим відео. В миску відправляємо одне яйце, олію рослинну і сметану, йогурт грецький, що маєте, або ж кефір. Сюди додаємо солі і гарнесенько все перемішуємо. Далі додаємо розпушувач, ще раз перемішаємо і додаємо цільнозернове пшеничне борошно. У мене прям таке грубе воно з висівками. І замішуємо тісто кілька хвилин, і воно готове, допоки все перемішається до однорідності і збереться тісто в кулю. Все, відправляємо його у целофан або ж під кришку і лишаємо відпочити, допоки готуємо начинку. Для начинки всі інгредієнти зараз перед вами, тож ставте на паузу і починайте вже готувати. Або, як завжди, все детально на декількох мовах шукайте в описі під цим відео. Отже, основний інгредієнт нашого пирога – це, звісно ж, цибуля. Нарізаємо її, бачите, в мене така велика цибуля, я на три частинки її розрізаю спочатку, а потім тонесенькими скибочками і відправляю поки в миску. Все, ось так її трішечки підминаємо, щоб вона повністю вся розподілилася. Далі заливаємо крутим окропом, до тих пір, поки він не покриє всю цибулю. І все, залишаємо на столі на десять-дванадцять хвилин. Хочете, щоб вона була трішечки м'якшою, залишіть її хвилин на п'ятнадцять максимально. І все.
Далі готуємо заливку пирога, в миску відправляємо яйця, сюди ж, знову ж таки, або сметану, або йогурт. У мене сьогодні це грецький йогурт десятивідсотковий. Розмішуємо все між собою, додаємо сіль, додаємо будь-які спеції, в мене це суміш, тут і коріандр, і перчик, і мускатний горіх. Все, додала, перемішала, все готово. І моцарела. В мене ось така от легкий варіант, знежирена майже моцарела. Чим можна замінити? Фетою, кисломолочним сиром, бринзою, твердим сиром. Я готувала буквально у всіх перечислених варіантах. І завжди смачно. Все, додаємо до яйцево-йогуртової суміші, перемішуємо і заливка готова. Тим часом цибуля настоялась, в мене вона стояла дванадцять хвилин, зливаємо всю воду, трішечки віджимаємо. Я ще зверху, знову ж таки, трішечки присолюю її і додаю ті самі спеції. Це суміш коріандру, меленого перцю та мускатного горіху. Все, розмішали, готово. Тепер розкочуємо тісто. А спочатку готуємо форму, у мене ось така роз'ємна, діаметром двадцять шість сантиметрів. Я встилаю її пергаментним папером, щоб нічого не прилипло. Зверху ще декілька крапель олії і гарно змащую бортики пирога. Все. Тепер потрібно розкачати тісто в круглий пласт. Орієнтуйтеся на діаметр своєї форми, або ж, якщо ви прямокутну берете, то на площу форми. І ось таким чином, намотуючи на качалку, перекладаємо тісто в форму, розрівнюємо по бортиках, все акуратно, з тістом дуже легко працювати, не дивлячись на те, що воно з цільнозернового борошна повністю. Дивіться, ось такий от в нас така заготовка чудова виходить. Що робимо? Сюди викладаємо цибулю, абсолютно всю, рівномірно її розподіляємо, трішечки приминаємо. Готово, бачите, як точно підраховано, тому що не перший раз вже готую цей пиріг, як і говорила. Зверху заливку, повторюю, це форма двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Розрівнюємо. І все в розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. В мене випікається рівно п'ятдесят хвилин.
Друзі, і я не можу сказати, що приготування ось цього от красення проходить зовсім без ніяких складнощів. Є один момент. Ви мусите бути дуже терплячими, щоб дати йому повністю остигнути. Адже нарізати його бажано, ну, повністю вже вистигшим, щоб начинка стабілізувалася, був гарний, красивий розріз. Але і тут є виключення. Якщо вже дуже хочеться скуштувати і просто немає сил терпіти. Ні в чому собі не відмовляйте, відріжте собі вже той шматочок і насолодіться від душі. Тож зараз я обов'язково його розріжу і покажу, який він всередині.
Даю пирогові трішечки вистигнути, щоб можна було торкатися до форми. В мене він ще теплий. Погляньте, легко відходить від форми. Подивіться, який красень.
Чудово, хоч до святкового столу, хоч до повсякденного, це саме той варіант. Дивіться, покажу вам ближче, який він красивий. Повторюю ще раз, борошно цільнозернове. Нарізаю його ще теплим, але ви дочекайтеся, будь ласка, повністю він щоб вистиг. Але й при такому от теплому варіанті він досить гарно тримає форму. Дивіться, який апетитний, ще парує. Зараз із задоволенням з вами продегустуємо. Ну, вже дуже смачно пахне.
Друзі, спочатку показую вам розріз. Дивіться, він просто прекрасний. Це враховуючи те, що пиріг, ну, дійсно ще теплий. Я просто хочу вже вам відразу показати, який він в розрізі. Зараз обов'язково його скуштуємо. Але дивіться, він коли вистигне, буде ще більш стабільним і, як на мене, ще смачнішим. Тому зараз дегустуємо. Ось так це виглядає, друзі. Я вже озброїлась виделкою. Дуже апетитно і смачно пахне. Можна сюди, до речі, додати сметанки, йогурт, що забажаєте. М-м-м. Боже, яка смачна начинка. То супер. Основа також смачна, мені цільнозернова випічка подобається набагато більше. М-м-м. Це клас. М-м. Цибулька ще, вона трішечки хрумка, вона не розлазиться. Мені подобається. Така м-м. Цибулька не гірчить, немає такого якогось присмаку неприємного, знаєте. Так, як я робила по цій методиці, робіть, і я думаю, що вам точно сподобається. Можете її після замочування в окропі ще замаринувати якось. Ну, це вже ваша фантазія, але насправді вона і так дуже смачна. Тому рекомендую від щирого серця, тому що такий от пиріг я часто готую для своєї родини. Дуже смачно і корисно. Усім смачного!
Друзі, якщо вам сподобалось відео, попрошу вас підтримати мою роботу, підтримати український контент. Ви це можете зробити гарним коментарем, поставити вподобайку або ж через систему Patreon, чи просто купити мені чашечку кави. Це все можна знайти в описі під кожним відео. Дякую за увагу і зустрінемось в наступному відео.